Ось ця Єшка 18 року заїхала до нас на продаж. Дуже класний автомобіль. Повний привід, двохлітровий бензиновий двигун, дуже класна комплектація. Тут максимальні фари, гарна літня гума, 18, 20 колеса, дуже гарні диски, гарна тормозна потужна система. По комплектації тут є сліпі зони, безключовий доступ на всіх дверях, темний шкіряний салон, темний потолок, чорне структуроване дерево, музика Бурмістер, пам'яті сидінь, підігріви сидінь, підігрів керма, сервокермо, амбієнтна підсвіточка, все дуже в гарному стані. Там, наприклад, відкривається, там є безпроводна зарядочка, є CarPlay. Ну, це майже максимальна комплектація. Тут немає тільки LED-щитка повного, але його можна замінити, в принципі. І немає камер 360. І це автомобіль без пневми, але по відчуттям ви, ну, коли їдете, відчувається, наче він на пневмі. Він дуже м'який, комфортний, дуже приємно їде. І саме головне, що він на повному приводі, в нього невеликий пробіг, та він в гарному стані. Він відновлений після США, в нього безпека була ціла, відновлений, замінені деталі на оригінальні. Парктроніки по колу, багажник відкривається, закривається з кнопки. Тут є ось такий столик, да, дуже гарні фари. Столик такий видвижний. Вот. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікава Єшка в гарному стані, в класній комплектації, по гарній ціні, телефонуйте та записуйтесь на перегляд та тест-драйв.